Це пісня про Недригайлівщину, який розкаже, як вона у нього народилася і яка до нього прийшла муза, що він...
Доброго дня.
Дякую.
Муза прийшла, на жаль, не до мене, а до мого друга, відомого композитора Анатолія Лавренчук, тут присутній. Він автор і музики, і слів пісні, вже яка стала народною, «Мені не спиться опівночі». Так, Толя? Значить, я близько вже 30 років проживаю в місті Києві. Однак серце моє тут, в Недригайлові. Значить, тут поховані мої батьки, деякі присутні їх пам'ятають. Тут поховані мої діди, прадіди. Так що я можу вважати себе корінним українцем, недригайлівцем. <laughs> Українцем і недригайлівцем. Значить, а корінний недригайлівець повинен щось подарувати, я вважаю так. Значить, тому я звернувся до шановного Анатолія ще в 2014 році і кажу: «Толя, давай щось придумаємо для Недригайлова». Розказав йому, дав почитати книжки шановних Хабаровського і Скрипниченка, Скрипченка, вибачаюсь. І Толя написав пісню, музику і слова цієї пісні про Недригайлів. Сподобається вона вам, не сподобається, це вже будете вирішувати ви. Ну, ми хочемо презентувати цю пісню. Значить, я хочу ще сказати, що, на жаль, не приїхав тут ще один з Києва недригайлівець, з Бережка, Рубан Віталій, який фінансову підтримку зробив цьому проєкту. Його син Ігор, значить, привіз сьогодні до Недригайлова дует «Росичі», Анатолій Лавренчук і зараз знімає Маркіян Свято. Свято — це прізвище. Так що у вас А зараз я коротко, тому що всі вже трошки тяжко слухати. Хочу, щоб ви на ваш розгляд, ви будете першими слухачами цієї пісні. Сподобається, не сподобається, на ваш розгляд. Будь ласка.
Де колись селилися сіверяни, де між берегами біжить Сула, в Слобожанськім краї живуть селяни, вихідці з козацького села. Маючи характер войовничий, кріпаками змалечку не були, повзали від прадідів Добрий звичай, нам цей край від ворога вберегли. Бо взяли від прадідів добрий звичай, нам цей край від ворога вберегли. Знов заколосилося у полі жито, щедрий маєм нині урожай. Значить, Недригайлів буде вічно жити, буде процвітать сумський наш край. Знов заколосилося у полі жито, щедрий маєм нині урожай. Значить, Недригайлів буде вічно жити, буде процвітать сумський наш край. Давні предки наші були мисливці, полювати мамонта сміло йшли. Потім поклонялися мирній сливці, ягідки від голоду їх спасли. Бачили і шведів, також татарів, москаля великого Петра. Не скорились полум'ї пожарів, свідок є Мазепина гора. Не скорились полум'ї пожарів, свідок є Мазепина гора. Знов заколосилося у полі жито, щедрий маєм нині урожай. Значить, Недригайлів буде вічно жити, буде процвітать сумський наш край. Знов заколосилося у полі жито, щедрий маєм нині урожай. Значить, Недригайлів буде вічно жити, буде процвітать сумський наш край. Славні люди мешкають в нашім місті, трудові герої фронтів війни, щедрі, щирі, добрі, душею чисті, України вірні дочки, сини. І Тарас Шевченко в своєму сквері погляд осяє нам, як зоря, заповітом праведним на папері, кожен свої кроки в житті звіря, заповітом праведним на папері, кожен свої кроки в житті звіря. Знов заколосилося у полі жито, щедрий має нині урожай. Значить, Недригайлів буде вічно жити, буде процвітать сумський наш край. Знов заколосилося у полі жито, щедрий має нині урожай. Значить, Недригайлів буде вічно жити, буде процвітать сумський наш край.
Тут мінус і плюс пісня, і слова, і музика.
Дуже вам дякую.
Підійдіть, будь ласка. Да. В общем, і а зараз пару слів, якщо
автору, да?
Можна автору цієї пісні. Будь ласка. Будь ласка.
Добрий день всім. Я коротко, тому що вже дійсно так. До мене звернувся мій давній друг Віктор Петрович Затула, ваш земляк. Каже: «Толя, вже пора написати про наше славне місто Недригайлів прекрасну пісню». Ну, не знаю, постараюся, як муза прийде, то напишу прекрасно, не прийде, то не буде ніякої пісні. Приніс він мені історичну довідку про славне місто Недригайлів, я її вивчив. Ну, слова я не, текст я не збирався писати, тому що я дружу з великими поетами і з Миколою Луківим, з Вадимом Крищенком. Я думаю, накидаю їм те основне, що вважаю, щоб воно, порадились разом з Віктором, щоб воно прозвучало в цій пісні. Ну, сів накидати, але ж треба, воно ж зразу і музика ж придумується. То прийшлося і в рифму написати, і так, я якось. Да. Ну, і потім я поніс Вадиму Дмитровичу Крищенку, знаєте, такого відомого поета-пісняра. Кажу: «Вадиму Дмитровичу, переробіть оцей текст, тому що, ну, я ж не великий професіонал, такий, як ви». «Хорошо, Толя, залиш, я подивлюся». Ну, потім на другий день телефонує мені: «Толя, приїжджай». Ну, приїжджаю. «На тобі, Толя», вертає мені назад цей текст. Каже: «Тут нічого не треба переробляти. Все тут нормально. Все, <laughs> іди далі». Ну, далі записали пісню разом з Маркіяном Святом. Допомогли і Вітя, і Віталій, однокласники його. От. Записали це все. Та й все.
Дозвольте тоді від імені всієї і лиця всієї Недригайлівщини подякувати Анатолію Лаврінчуку за його творчість.
Я не буду питати, чи всім сподобалось. Я по своїм відчуттям скажу, що мурашки по шкірі просто біжать, наскільки проникливо. Я думаю, ви десь в душі недригайлівець, тому що так людина не могла написати про Недригайлівщину, якщо її не відчуває.
Рядом, рядом.
Дуже дякуємо вам. Я думаю, ми включили цей твір у нашу сьогодні програму святкування. Навіть Дмитро Олексійович скаже мені, що це тягне на гімн Недригайлівщини. Тому я думаю, ми сьогодні презентуємо цю чудову пісню, цей чудовий твір. І я думаю, ми відчуємо народне сьогодні визнання цієї пісні. Так що ще раз дуже вам вдячний. Шановні земляки,